Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
Національне агентство з питань запобігання корупції та журналісти виявили у народного депутата Ігоря Кісільова ознаки незаконного збагачення на суму понад 70 мільйонів гривень. Дані передано до Офісу генпрокурора. Згідно з розслідуванням, Кісільов, обраний від забороненої партії ОПЗЖ, проживає в елітному житловому комплексі Diamond Hill у Києві. Вартість такої, як у нього квартири площею 360 квадратних метрів, у залежності від ремонту зараз сягає від 2 до 5 мільйонів доларів. Також нардеп користується люксовими авто, оформленими на дружину. Зокрема, журналісти зафіксували, як він виїжджав на Мерседес і Range Rover, оформлених на її компанію. Розбираючи доходи і витрати родини, розслідувачі помітили, що у 2023 році дружина Ганна Кісільова отримувала дохід за основним місцем роботи від компанії «Захід Укрвибухпром». Саме на цю компанію оформлений Range Rover 2023 року, яким подружжя регулярно приїжджає у столичні ресторани. Журналісти зафіксували, як родина двічі відвідує відпочинковий комплекси, ресторан в центрі та заміський комплекс «Шелест». Сам депутат пояснив, що Range Rover – службовий автомобіль дружини, тому він не зобов'язаний його декларувати.